двадцять перше серпня. Оплата за сукню. Бо вартий робітник своєї поживи. Матвія, десятий розділ, вірш десятий. На трудовому навчанні наша вчителька говорила про те, що будь-яка виконана робота має бути оплачена. Звісно, що сьогодні є багато шахраїв, які намагаються ошукати чи не заплатити спеціалістам. Але вони від цього потім не отримають благословення. Ось що сталося зі знайомою дівчиною, яка вирішила замовити сукню у відомої кравчині. Жінка справді була гарною майстринею, шила гарно, виконувала свою роботу на совість. Однак дівчина вважала, що за свою роботу швачка бере дуже високу ціну. Прийшовши в майстерню, знайома моєї вчительки насамперед вирішила домовитись про ціну. «Ви дуже багато берете за свої сукні», – заявила вона. «Хіба? Я зовсім так не вважаю», – заперечила кравчиня. «Ще й як дорого! Самі посудіть, на пошиття сукні для мене буде потрібно не більше двох метрів тканини, так?» «Так», – погодилась та. «Ось дивіться, якщо до вартості тканини додати вартість ниток, голок і навіть ножиці, то все одно вийде як мінімум удвічі дешевше». Кравчиня від... помовчала якусь хвильку, а потім відповіла: «Ну що ж, пані, ви мене майже переконали, настільки, що я навіть згодна взяти з вас половину заявленої вартості, якщо ви наполягаєте, звичайно». «Звичайно, наполягаю», – зраділа дівчина. Домовилась. Зараз я зніму необхідні мірки і за тиждень принесу вам замовлення прямо додому. Весь тиждень дівчина хвалилася знайомим та подругам, як дешево вона отримує сукню від відомої кравчині. Ті не вірили та захотіли переконатися особисто, що їх не обманюють. У призначений час моя вчителька теж прийшла до неї додому. Прийшла кравчиня та вручила коробку. Дівчина урочисто зняла кришку і витягла звідти два метри тканини, пару котушок ниток, голки та ножиці. Побачивши це, вона обурилася і запитала кравчиню: «Як ви посміли мене обдурити?» «Я? Ніякого обману не було», – посміхнулась кравчиня. «Я склала в коробку все те, що було перераховане вами. Якщо ж там все ж таки чогось не вистачає, то, можливо, це тому, що ви забули за це сплатити». А чи цінуєш ти працю спеціалістів?